Ви ж не знаєте, значить.
На виставці.
В вашому, неправда. На Вайсера, так що в вашому.
Дякую.
Ось. І, але сюди я прийшла якраз незадоволена роботою міської ради, яку ви очолюєте як міський голова. Тому що неодноразово ми зверталися через апарат міської ради до вас з різноманітними зверненнями від Всеукраїнської,
Можна прийти, будь ласка, тут неможливо перекричати. Дівчата, я перепрошую.
від Всеукраїнської екологічної ліги, від, від е, громадської ради при екологічній інспекції, при інших, від інших громадських рад. Але ми не отримали належної відповіді і тим більше ми не побачили реакції на наші звернення. Саме тому, не дивлячись на те, що повідомляють, що це замовна акція, ви мене знаєте, Сергій Іванович, давно, і знаєте, що я із тих депутатів, яким не треба, була депутатом міської ради, яким, які не працювали за гроші, але вирішували екологічні проблеми. І тому запевняємо вас, що це зовсім не замовна акція, а це просто акція, викликана ігноруванням наших звернень. Щоб не займати тривало ваш час, ми залишаємо вам звернення, з яким просимо ознайомитися, ось, коли у вас буде можливість така від наших громадських організацій. І просимо е, завтра, по можливості, тих депутатів, які є ось в цьому списку, є відповідальних осіб із житлово-комунального господарства, бути присутнім на спільному засіданні двох громадських рад, громадської ради при облдержадміністрації і е, частини громадської ради із е, вашої, вашої громадської ради при міській раді, для того, щоб ми могли вас більш детально ознайомити з проблемами, які є в місті екологічними, з наміченими шляхами вирішення цих проблем і для того, щоб ми прийшли до якогось спільного рішення. Дякую за увагу. Більше ми вас затримувати не будемо. Сергій Іванович, передаємо на чотирнадцяту годину.
Добре, дякую. Там наскільки, наскільки завтра? Де? В, в...
Облдержадміністрація.
сто чотирнадцять.
Да. Все, дякуємо.
Добре, дякую.
До побачення.
Дякую.
Дякую, побачення.
Дайте.